Давай дособирувати сьогодні Ямашку. Поехали. Голову уже собрав, диви. Ну нова. Фару не трогав, а поворотнички поміняв. Ну і вилочка у нас уже собрана. Рівненька, отак вона должна виглядіти, а не як оте рахліще, яке ми со- розбирали. Полностью весь процесс снять не получилось, но вот такий готовий результат у нас получився. Ціленький, чорненький, красивенький. Все, готов.